Soft skills на бананах. Штучний інтелект замість вашого керівника або вас. Покоління зумерів каже: а чому би ні? Сполучені Штати, дві тисячі двадцять п'ятий рік, за даними Fortune, кожен десятий представник покоління Z відкрито заявляє: вони воліли б, щоб їхнього керівника замінив штучний інтелект, бо увага A I здається їм більш людяним, ніж реальні менеджери. І це не жарт. Молодь вважає, що штучний інтелект не має упереджень, не кричить і не грає в начальника, не маніпулює, діє послідовно та справедливо. Ось банани та апельсини в одній корзині. А, уявімо, що ваш H R приніс вам їх на стіл. Що ви візьмете першими і почнете їсти? Звісно, банани. Чому? А все тому, що вони легко чистяться, смачні, поживні, і ваш стіл, і саме головне, що руки будуть чисті, хоча апельсини теж смачні. Хм. Людський мозок сучасної людини, а у молодого покоління то і де-факто орієнтован на пошук рішень короткими шляхами. Це про що? Це про короткі відео в соціальних мережах. Шукаємо вільну касу в маркетах, роботу, щоб була цікава, зрозуміла та, саме головне, високооплачувана, з нормальним графіком, застосунки з доставкою кур'єром, з піцею, бо треба швидко і бажано двері в двері. І зверніть увагу, все швидше та швидше та швидше. А ще шістдесят дев'ять відсотків молодих працівників вже сьогодні спілкуються з A I чемно, бо вірять у його вплив і майбутнє. Ось і вам бла-бла-бла-бла-бла про soft skills. Керівники, якщо ви не знаєте, як емпатійно спілкуватися, давати конструктивний зворотній зв'язок, підтримувати і надихати, делегувати без контролювання кожного кроку, вас рано чи пізно замінять. І це буде інший керівник з розвиненими soft skills, який ще вміє спілкуватися з A I. Алгоритми найближчим часом навряд чи вас замінять, так? Але є вже маркери, вже є. Soft skills – це не застосунок до вашого управлінського досвіду, це ваша конкурентна перевага, авторитет і професійна придатність в двадцять першому столітті. Навчайтесь soft skills так само серйозно, як фінансам, чи аналітиці, чи стратегії. А які soft skills ви би хотіли розвивати? Напишіть в коментарях.